Вітаю на Сепаграф. Сьогодні у мене просто грандіозний план на те, щоб вкластися із цим відео у короткий проміжок часу, тому ми його у цей час не гаємо і відразу переходимо до теми. Сьогодні говоритимемо про прочитане за останні 2 місяці осені. Розповім про те, що я читала в жовтні та в листопаді, бо за останній я прочитала не так багато, <laughs> саме тому не було сенсу розподіляти ці 2 місяці. Вже за традицією відкриваємо мій Goodreads і дивимось, що я там начитала. Найпершою книгою, яка почала мій жовтень, стала «Сходи, що кричать» від Джонатана Страуда. Це перша книга із п'ятитомника під назвою «Локвуд і компанія». Я якось дуже довго скептично ставилася до Локвуда, до цієї всієї історії про дітей, які борються з привидами, бо мені здавалося, що це не для мене, що я вже переросла і, можливо, якось не зайде. Але в моєму житті був досить складний період в читанні, тоді, коли я <laughs> обчиталась важких книжок, і тоді, коли мені потрібно було щось ось таке розважальне, легке, і те, і се мені просто не пасувало, а от Локвуд – це було щось неймовірне. Я досі не розумію, чому <laughs> за інші дні цієї осені я не встигла прочитати наступну хоча б частину, хоча б другу книгу, чому рука не потягнулася. Але, блін, це була дуже класна історія. Я думаю, що ви звідусіль вже чули усе, що тільки можна про Локвуда, я тільки додам своє вау <laughs> і спробую закликати таких самих людей, як я, котрі упереджено до Локвуда ставилися, все ж таки звернути увагу на Страуда, все ж таки ознайомитися, хоча б спробувати із першої книги, і там вже, можливо, якось складати свої власні враження, але, імхо, це достойно уваги, це повинно <laughs> бути хоча б в портфелі спробуваного у вашому прочитаному. Далі я перечитувала Мондегрін, як видно із мого Goodreads, і це було прям супер. Знову ж таки, я шукала щось для душі, мені потрібно було відволіктися від доволі важких читацьких планів, і тому Мондегрін – <laughs> моя любов 2023 року, яка потрапила мені в серденько. За цей рік стала вже вдруге прочитана, і я планувала в 2023-му прочитати Мондегрін втретє, але, напевно, не стачить на це часу. Подивимось, звісно, але поки що ні. Якщо вас цікавить, що такого в Мондегріні, чому я його так сильно люблю, то я хочу запросити вас до свого відео, яке я знімала під час першого читання. Я там доволі детально розповіла, що до чого. Зараз я віднайшла для себе щось нове, подивилась на якісь <laughs> нові рівні, нові пласти, але враження, оце захоплення все одно залишилося, і, можливо, фактична інформація в тому відео неповна, десь чогось не вистачає, аналізу якогось забракувало. Але я ж кажу, оці емоції, <laughs> які я по відношенню до Мондегріна, до Рафієнка якось пережила, воно все одно дуже добре передає, тому зазирніть туди, коли дивитеся оце відео. Далі я слухала пані Делловей і робила я це польською мовою. Це був для мене такий дуже серйозний виклик. Я розумію, що читати польською і слухати польською – це різні речі, та й взагалі читати і слухати ось таку літературу Експериментально доволі потік свідомості, а як у Вірджинії Вульф, це, ну, <laughs> скажімо, як йти на Еверест і на якийсь горбик. Тому дійсно не можна сказати, що я там сильно перетрудилась. І також на пані Делловей було окреме відео, яким я дуже незадоволена. Це було таке експериментальне відео, де я звернулася до аналізів інших людей, українських літературознавців, хотіла подивитися, як вони тлумачать пані Делловей, що там віднаходять. Але особисто мені не сподобалась в цьому відео відсутність такого чогось персонального. Тому зараз спробую поділитися своїми власними пережитими емоціями, і вони, в принципі, <laughs> базуються на постійному хитанні. Бо мені не дуже заходила лінія самої пані Делловей, мені не подобалось суспільство, в якому живе, мені не подобались принципи, які вона сповідує, така їхня внутрішня релігія, релігія цієї страти суспільства. Але <laughs> в той же час я просто розчинялася, серйозно розчинялася, коли мова заходила за Септімуса, за його пережиті трагедії, за те, як він намагається віднайти себе або намагається віднайти спосіб оцього пошуку себе. Не знаю, як це пояснити, тому що це дійсно розгублена людина, це людина із тяжким депресивним станом, котра пережила війну і зараз намагається адаптуватися в суспільстві, в тому суспільстві, яке, ну, не знало, що таке війна, які намагаються, ну, просто продовжувати жити. Дуже важка історія. Я маю на увазі історія Септімуса, життєва його історія, яку зобразила Вірджинія Вульф на сторінках роману, і, ну, вона до себе мене приваблює. Я розумію, що перша доповнює другу, а друга доповнює першу, я про сюжетні лінії. І я розумію, що без лінії місіс Делловей не було би, напевно, такої сильної акцентуації лінії Септімуса, можливо. Але, чесно, мені хотілося про нього дізнатися більше. Мені би хотілося конкретно про цього персонажа почитати окремий роман. Можливо, навіть починаючи з тієї історії, як він на війну потрапив і що це взагалі було. Тому ось там я отримала таке повноцінне, справжнє читацьке задоволення, розчинення в історії. Але, як бачите, це не стосувалося усього роману. На жаль, це для мене спрацювало так. А далі рухаємося. Я ще також слухала «Як накормить диктатора» або «Як нагодувати диктатора» українською мовою. І це був дуже хороший, вдалий вибір тієї книги, яку можна послухати польською мовою. Це був би вдалий вибір тієї книги, яку можна почитати польською мовою. Бо, по-перше, це польський автор, по-друге, вона дуже коротка, а ще достатньо інформативна і з легкою лексикою. Якщо ви там десь на рівні А1, А2 <laughs> вже вивчили тему продукти і страви, <laughs> то можна звертатися туди. Ой, жарти жартами, але тема дійсно серйозна і така Не можна сказати неприємна, бо то заслабке якесь слово, та й не можна сказати щемлива, бо я не відчувала особливої такої сентиментальності, коли то все слухала. Але, скажімо, ну дуже, дуже стригерних, дуже стригерних. Бо вся ця книга являє собою своєрідне інтерв'ю автора із кухарями диктаторів, розповідає про те, як ці кухарі чулися, як жили в родинах диктаторів, що робили, які в них були правила. І от деякі з них позитивно відкликаються про свою роботу і кажуть, що, ну, звісно, мені подобалось працювати на цього диктатора. Ну так, ну, убивав він людей, там річками сплавляли тисячі трупів. В принципі, ну, я згодна, але з іншого ж боку, в мене була машина, <laughs> уявляєте, з усієї країни я аж такого досяг, що мені машину подарували. У мене було стільки дружин, стільки дружин, і це ж все завдяки цьому диктатору. Боже, ну серйозно, мене просто нудило, коли я то все читала, тому що це людина, яка, ну, вже завершила свою кар'єру, тобто, ну, був шанс вже передумати, вже історія якось мала чомусь іншому навчити. <laughs> Не знаю, що з цього приводу сказати. Ну, от мене просто тригерило. Тригерило через те, що очевидні речі просто до людини не доходять навіть в такому віці, навіть в час, коли то все вже давно пережите. Не знаю, як тут трактувати. Далі я читала «Танго смерті» Юрія Винничука, і це було читання для читацького клубу, дуже вдала книга і для читацького клубу, і для власного настрою. Я не знаю, як пояснити магію Винничука, і чому так багато людей Винничуком захоплюються, і чому я одна із таких людей, бо, ну, одіозна він фігура, особливо в цих ваших інтернетах, це правда. Але його романи, вони, ну, якісь надзвичайні, унікальні. Мені неймовірно подобається затримуватися на сторінках, якось утримати себе в цій історії, помістити себе кудись на площину цих зображуваних сцен, розібратися в минулому і в теперішньому героїв Винничука. Я не знаю, це якась от авторська магія. «Танго смерті» важка історія з одного боку, бо все ж розповідає про людей, дотичних до табори єврейські, до винищення євреїв. «Танго смерті» – це музика, яку грали під час страт. І, ну, це не може не зачіпати, це дійсно так. Але не варто забувати, що ваше ставлення до того, що написано, дуже сильно залежить від майстерності автора. І Винничук в такий спосіб із цим справляється, що от йому вдається додати якусь і краплину іронії з одного боку, з іншого боку співчуття, І десь там гумору доброму місце знаходиться, і навіть романтичні лінії. І якось оця суміш, вона не дає зовсім в депресивну меланхолію таку завантажитись читачу. Це не тисне на тебе, це тебе не гнітить. Коротше, романи Винничука – це щось таке ідеальне <laughs> для українського читача, для нашого менталітету, знову ж таки, відсторонено від особистості автора. Кажу про це. До речі, чудова тема для обговорення. Наші сучасники, те, як вони себе поводять у суспільстві, наскільки вони неприємними є фігурами в житті, і чи варто підтримувати творчість таких людей. Поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікаво дізнатися вашу думку, своєю я щойно поділилася. Далі я прочитала «Наступного року в Єрусалимі». Буквально в минулому відео на каналі я розповідала про три такі книги, які читала в рамках мого формату читання книг за порадами підписників або глядачів. Наступного року в Єрусалимі була одна із них, і це та ж сама історія, що сталася із Локвудом. Осінь для мене була максимально дискомфортною в плані читання. Я не знаю, що сталося, навіть ті книги, від яких я очікувала дуже багато чого, взагалі для мене не заграли. Деякі з них я досі розтягую, досі тягну, і це перетворюється на якийсь жах. А от наступного року в Єрусалимі, незважаючи на те, що це була книга обов'язок, це була книга, яку я обрала прочитати за чиєюсь порадою. Але так як я в першу чергу людина і читач, а в якусь там десяту блогер, то я робила так, як комфортно мені, і читала тоді, коли комфортно мені. І, можливо, через це також, що ця книга дуже чітко потрапила мені в настрій, в гарний час прийшлась. От вона мені настільки сподобалась. Це буде одна з найкращих книг, прочитаних за 2023 рік. А якщо вам цікаво, про що вона, то я, звісно ж, нічого про це не розповіла. Наступного року в Єрусалимі це дуже коротка, але детальна сімейна сага про єврейську родину і про те, як вони виживали в ХХ столітті. Вже розповідала в попередньому відео, що так як я спочатку намагалася паралельно читати «Танго смерті» наступного року в Єрусалимі, вони у мене мішались, тому що проблематика була у них спільна. Потім я їх розділила і все пішло набагато більше, але, як бачите, обидві історії мені дуже сподобалися. І не тільки тому, що єврейська тематика, і не тільки тому, що страждання, а в першу чергу вмінням авторів адекватно включити якісь гумористичні елементи, накладати їх на такий важкий і щемкий історичне тло, на їхній створений ними трагічний достатньо бекграунд. І далі була «Сніданок з Борджа», і це вже остання, здається, книга, яку я встигла прочитати в жовтні. Брехати не буду, далі подивимося. Але це була така книга розчарування, книга, від якої я з одного боку чогось, багато чого очікувала, тому що подивіться на оформлення.
От що вам каже ця обкладинка? Мені здавалося, що це буде щось таке, що просто там мій мозок розчинить в черепній коробці. Ну серйозно, я думала, що це буде щось сюрреалістичне, що там буде багато таких диких елементів. Можливо, я очікувала якогось магічного реалізму. По факту книга була схожа на щось із Ніла Геймана, але більш класичне. Тобто оце як такий класичний готичний роман, але в переказі, тому що йому не вистачило об'єму для того, щоб бути повноцінним готичним романом, і з додаванням таких сучасних якихось реалій, таких як телефони, наприклад, мобільні, або літаки, ну, польоти комерційні літаками. Тому я не можу сказати, що от роман був настільки поганий, що ви прям потрапите в найгірше року. Я вже, бачите, думаю про найкраще, найгірше, ну, грудень на дворі. Ні, не можу цього сказати. Але оце відчуття, що видавець тобі обіцяє обкладинкою і анотацією щось незвичне, сюрреалістичне, експериментальне, а в тексті ти отримуєш щось таке класично-готичне і ще й небагато, <laughs> то і таке. Далі, «Ніч у самотньому жовтні», Желязний, я вже дочитала цю книгу 2 числа. Це був просто epic fail, тому що я починала «Ніч у самотньому жовтні» читати по дням. Там вже все розбито на 31 день жовтня, і я вирішила, що це буде просто чудовим таким експериментом, чудовим читацьким experience ом читати книгу отак, як нам автор її подає. Ні, взагалі ні, тому що особливо перші дні вони там займали, ну я не знаю, 3-4 електронні сторінки. Там були настільки деякі глави короткі, що там читати не було що. І я не встигала просто завантажитися в ту атмосферу. Тобто половину книги, бо я десь до числа 17-го, можливо, читала отак, намагалася, 17 днів я витримала. Я намагалася за допомогою Желязни полюбити жовтень, я намагалася якось зачаруватися цією грою, але ні, у мене нічого не виходило, тому що тексту там було отако. Так, ви дивитесь на людину, яка любить товстунці, <laughs> яка любить багато, багато сторінок в історії, яка не любить коротку форму. І для мене цього всього не вистачало. Я вибісилась і вирішила, що це не до діла, воно мені таке не допоможе, і почала читати «Ніч у самотньому жовтні» адекватно. А це значить, відклала на 2 тижні, а потім половину книги прочитала за день, <laughs> власне, 2 числа. Тому от що я хочу порадити? Порадити я хочу відшукати свій власний особистий шлях читання «Ночі у самотньому жовтні». Бо от бачите, для мене оці всі поради з тим, щоб читати це все по дням, по датам, не спрацювали, просто не спрацювали, мені того не вистачило. А ще мені завадив оцінити книгу на 5 зірочок факт, що Фінал достатньо слабкий. Я вдруге сьогодні згадаю Геймана і його такі фінали пшики. Зверніть увагу, я не можу сказати, що це кінгівський фінал, бо Кінг просто їх зливає, але у Геймана вони часто такі пф, от нагнітається, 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 а потім пф. Ось те саме сталося і з Роджером Желязний, з його грою, бо ну, з одного боку моє затягування читання, читати таку коротку книгу цілий місяць тут прям дуже важко. І оце от таке монотонне, монотонне затягування. Плюс постійне нагнітання, що починаються вбивства, там ми не знаємо, що відбувається, що це за гра, оцей саспенс, напруження таке велике. А потім, ну, я не можу сказати, що в фіналі сталося щось аж настільки трагічне, яке нам автор обіцяв. Ну, от просто не було от такої великої здоровенної трагедії, якої так боялися герої. Не знаю, як ще це передати, тому що якщо я почну розповідати предметно, то, звісно, це буде величезним спойлером. І, до речі, не знаю, чи буде це валідна порада, тому що, знову ж таки, ми всі різні, читацькі досвіди у нас різні, але я би не рекомендувала читати Вікіпедію із поясненням суті гри до того, як ви прочитаєте книгу, тому що це зіпсує повністю враження. Дуже цікаво дізнаватися, що це за гра самостійно. Дуже цікаво досліджувати цю гру, досліджувати сюжет самостійно і самому вибудовувати у себе в голові якісь правила. Тому якщо ви помічали, що ми досить схожі в читацьких досвідах, в смаках або, скажімо так, в принципах читання, то я би порадила до Вікіпедії або до інших сайтів, де гра розкривається, суть цієї гри розкривається навіть без спойлерів, просто старайтесь <laughs> не звертатись. Далі я продовжила читання своє таке жовтневе головінське романом «Привиди дому на пагорбі» від Ширлі Джексон. І оце було потрапляння в саму п'ятірочку. Це класичний готичний роман от в тому роді, в якому я хотіла би це бачити. Він не дуже великий, але і не занадто короткий. Там був просто ідеальний для мене об'єм. Це роман із чудовим психологічним саспенсом. Тобто тут готика будується не тільки на темних описах пейзажів або присутності привидів. Тут готика така внутрішня, ментальна. І ось це мій улюблений вид готики в літературі. Розповідає про жінку, яка приїздить на заклик одного з дослідників у дім, <laughs> який побудований на пагорбі, і там потрохи божеволіє. Чому вона божеволіє, як вона божеволіє, що в фіналі з нею станеться, яким чином компанія, яка також в цьому домі перебуватиме, буде із нею взаємодіяти. Все, все, все до Ширлі Джексон, я нічого про це казати не хочу, не буду, не треба.
Далі я нарешті, нарешті подолала свою першу друковану на папері польську книгу під назвою «Мамине ім'я Ютро». Як бачите, аудіокниги допомогли мені в тому, щоб не настільки довго затягувати мої перші завершені <laughs> історії польської, але «Мамине ім'я Ютро» – це особлива для мене книга в контексті, що це перша польська книга, яку я почала читати. Це історія про собаку, і вона мала всі шанси мені сподобатись. Але книга ця була неймовірно нудною. Я її так довго читала, я її так довго мучила. Ну, там не була настільки аж складна польська мова, не було там аж настільки таких серйозних зворотів мовних, не було там ніякої складності в тому, щоб, ну, вже пізніше трошки читати там хоча б по 30 сторінок на день. У мене це нормально складалося, я на це витрачала близько години, а для мене це адекватний час на читання іноземною мовою. Ні, це було дуже нудно. Сам сюжет просто затягувався, тягнувся, тягнувся, як новенька резина, і ніяк не тріскався. Дуже важко було. Все, на цьому будемо сьогодні завершувати. Дуже вам вдячна, що ви залишилися зі мною, що ви додивилися це відео до кінця. Дуже вдячна вам, що чекаєте на нові ролики, підтримуєте канал, незважаючи на нестабільний графік виходу. Так, я не сліпа, <laughs> я не збираюсь приховувати слона в кімнаті, я знаю, що мої відео не настільки часто виходять, як хотілося би цього мені, вам, глядачам. А я це усвідомлюю. Я сподіваюся, що ви знайдете різдвяний, світлий, такий новорічний, по-справжньому щасливий контент у моїх колег. А я поки що продовжу працювати над каналом у тому темпі, у якому можу, і з такою кількістю вкладених позитивних <laughs> зусиль і позитивного наповнення, наскільки я взагалі маю здатність генерувати. Ще раз дякую за підтримку, перегляди, за те, що залишаєтеся попри все на цьому каналі. До нових зустрічей, я сподіваюся побачитися з вами зовсім скоро.